Бахнуло так, чтобы с кровати чуть не снесло. И вот эти выбило же окна ж, на балконе стекла повылетали.
А где ваш балкон?
Вот балкон. И там стекла повылетали внутри. Ну, а тут видите, и там побежала туда, а тут везде не поймешь, был шок.
Ось полностью стекла вылетало, там в стекле.
Добрий Можна прийти?
Тут можно, проходьте, проходьте.
А ви де були в цей час?
Он тут в спальне спали. Двери сюда были закрыты, так оно он сорвало. Квартиры все пострадали, особенно вот этот последний.
Стояк оцей.
Стояк, да, сильно. Так у людей повылетали и залы, и кухня. Тут у меня целые как-то. Потому что дверь
Ну, дай Бог. Дай Бог.
Дай Бог, да.
Ворог здійснив ворожий обстріл міста Слов'янська, два ФАБи, влучання мікрорайон Лісний та центральна частина міста. На жаль, є постраждалі. На даний час відомо про 6 поранених. Ну а також зруйновані будинки, приватні будинки і постраждалі багатоквартирні будинки. Ну і, на жаль, ще в 9:15 ще одна атака, тільки вже за допомогою БПЛА типу «Шахед», 3 штуки, влучання по всьому місту. На жаль, теж є одна жінка поранена. Ну, на зараз ми бачите, що працюють комунальники, працюють ДСНС, працюють міжнародні фонди. Це вже відпрацьований алгоритм дій, працює комісія по відновленню, по державній програмі єВідновлення. Тобто вся необхідна допомога, яка потрібна, люди її зараз отримують.
Благодійний фонд «Янголи Спасіння» при підтримці агенції ООН виїхали на місце потрапання від ворожої атаки, видавати, допомагати людям будівельні матеріали. Це ОСБ, це плівка, терпаулін та все інше, в чому люди потребують. Сьогодні це перша локація, хлопці працюють всі на містах, дуже багато влучань, тому ми оперативно працюємо над вирішенням даного питання. Далі, під час обстрілу один із співробітників, майно якого постраждало так, сьогодні вранці, на жаль, було влучання осколочне в саму квартиру.
Там дальше. И, ну, это мальчик, который погиб, это знакомый, точнее, сын моей мамы знакомой. И как она его любила, а сегодня его не стало. Вот. Очень грустная история. Очень жаль маму.
Сьогодні рано вранці о 4:40 приблизно ворог завдав чергового удару по території громади. Було пряме влучання авіабомби в 10-поверховий багатоквартирний житловий будинок. Внаслідок обстрілу, на жаль, одна дитина загинула і 8 осіб, мешканців, отримали поранення різного ступеня. Їм надається наразі вся необхідна медична допомога. Нами проведено обстеження території. Навколо прильоту визначено обсяги пошкоджень. Загалом пошкодження скління вікон, ну і таке інше, зазнали 16 навколишніх багатоповерхових будинків, плюс 2 дитячих садочки і 2 школи. Наразі всі комунальні служби працюють з усунення наслідків цього обстрілу і наразі готуємося до видачі мешканцям пошкоджених квартир будівельних матеріалів для того, аби вони могли в аварійному порядку закрити розбиті вікна, балкони таке інше.